Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. На Хмельниччині викрили вісімнадцятирічних мешканців Буковини, які організували міжнародний трафік для військовозобов'язаних. У Хмельницькій громаді чоловік викрав автівку у знайомого. Про це та інше розповім далі. Ес бе у та Нацполіція викрили чергові схеми для ухилянтів. Зокрема, у Хмельницькій області поліція спільно з ес бе у викрили двох вісімнадцятирічних мешканців Буковини, які організували міжнародний трафік військовозобов'язаних за кордон поза пунктами пропуску. За матеріалами справи, ділки на власних авто вивозили ухилянтів з Кам'янця-Подільського до Чернівецької області, оминаючи блокпости. Далі клієнтів супроводжували за кордон лісовими стежками. В Одесі правоохоронці викрили завідувачку відділення невропатології місцевої клінічної лікарні, яка торгувала фіктивними довідками про інвалідність. Усім зловмисникам загрожує до дев'яти років ув'язнення із конфіскацією майна. Посадовці з понад тридцяти західних країн коаліції охочих, які підтримують Київ у війні з Росією, сьогодні зустрінуться із президентом України Володимиром Зеленським в Парижі, аби продовжити обговорення мирних пропозицій. На зустрічі також будуть перемовники президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що сподівається представити конкретні зобов'язання щодо безпеки України після переговорів. Теофіпольська громада у скорботі. У російсько-українській війні загинув Олександр Чорнобай тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, житель села Строки. сьомого січня оборонець назавжди повернеться додому. Живим коридором шани та пам'яті його проведуть у засвіти. Вічна слава полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. Крадіжка авто на Хмельниччині. За повідомленням правоохоронців, другого січня до них звернувся тридцятивосьмирічний житель одного із сіл Хмельницької міської громади і повідомив про зникнення «Фольксвагена-транспортера». З'ясувалося, що напередодні він познайомився із тридцятип'ятирічним чоловіком і запросив його у гості, де вони разом розпивали спиртні напої. Коли ж господар дому заснув, гість викрав у нього ключі, сів у припаркований мікроавтобус та поїхав геть. На наступний день автівку знайшли за тридцять кілометрів у кюветі. Злодій не впорався із керуванням. Згодом правоохоронці затримали і його, який, до слова, вже має кримінальне минуле. Наразі вирішується питання про обрання злочинцю запобіжного заходу.
Минулої доби в області сталося чотири пожежі. У Де Ес Ен Ес поінформували про пожежу у житловому будинку в Хмельницькому, сміттєвого бака та мікроавтобуса в Кам'янці-Подільському, а також легкова автівка горіла у Славуті. Постраждалих, на щастя, немає. Оперативною обстановкою у Хмельницькій області поділилися в поліції. п'ятого січня до підрозділів надійшло сімсот шістдесят два повідомлення про події та правопорушення, з них сто двадцять один кримінального характеру. На дорогах складено сто п'ятнадцять адмінпротоколів, з них дванадцять на нетверезих керманичів. Зареєстровано також одну дорожньо-транспортну пригоду, у якій одна людина загинула, а також дев'ять Де Те Пе без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали п'ятсот шістдесят одне повідомлення від краян. Новий автобусний маршрут вже запрацював для хмельничан. П'ять великогабаритних автобусів номером двадцять три А курсуватимуть сполучення мікрорайон Ракове – Катіон. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Маршрут пролягатиме через Катіон, районну лікарню, речовий ринок, філармонію, торгівельний центр, поліклініку номер один, готель «Поділля», залізничний вокзал, автостанцію номер два, військовий шпиталь, ліцей номер дев'ять із кінцевою зупинкою біля поліклініки номер три. У зворотньому напрямку автобуси курсуватимуть за аналогічним маршрутом. Інтервал між автобусами запланований в близько двадцять хвилин. І наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше анонсів та новин у соціальних мережах Першого Подільського, тож долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо за ваш час та довіру. Силам оборони за захист. На все добре.